Як відновити економічне зростання в Європі – головне завдання для учасників сьогоднішнього неформального саміту лідерів ЄС. Напередодні зустрічі європейські акції почали втрачати в ціні. Інвестори очікують на реакції лідерів ЄС, зокрема щодо пропозиції французького президента Франсуа Олланда створити спільні єврооблігації. Єврооблігації підтримують ті, хто потребує їх найбільше – Італія та Іспанія. Також цю ідею давно пропагує Єврокомісія. Щоправда, канцлер Німеччини Ангела Меркель називає це запуском верстату для безконтрольного друку грошей. Не додає оптимізму європейським політикам та ринкам грецька політична невизначеність. 17 червня на країну чекають перевибори. Якщо більшість голосів збере ліворадикальна Сіріза на чолі з Алексісом Ципрасом, в Греції імовірно розпочнуться дебати про вихід із зони євро. Інвестори досі сумніваються, що проти грецьких ризиків спрацює захисний механізм, закладений у плані подолання боргової кризи. На зустрічі лідерів ЄС у середу не прийматимуть офіційних рішень. Політики мізкуватимуть, як створити нові робочі місця, покращити захисні механізми банківської сфери тощо.